На виставці «Моє для душі» представлені роботи в різних техніках: діджитал, живопис, графіка і так далі. Вони натхнені різними темами, є міфологічні теми, історичні, прості натхнення від оточуючого середовища, музики. У мене є різні проєкти, це маленькі проєктики, архітектура Кам'янця-Подільського, квітка на камені, там виконані роботи в графіці, зображені різні церкви, будівлі, фортеці нашого міста. Я створила спільно з Василем Павлюком серію ілюстрацій. Це проєкт «Легенда про Едельвейс». Вона розповідає про молодого парубка і лісову дівчину. Цей проєкт, можливо, буде випущений в вигляді книги або на YouTube-каналі самого Василя.
Малесенька дівчинка, чернява, каріока, яка мовчала завжди, вона трималася таке, ніби це буцімто осторонь, але це її особливість, яка завжди притягувала до неї всіх одногрупників. Вона щиро виконувала ті завдання, що давала я, а потім брала олівець ось так. І малювала лініями те, що не вкладається в голові. Тому що на той момент мій колега Лашко Володимир Ількович, я прийшла йому принесла твій комікс про білочок. Він каже: Наташ, це неможливо в 6 років. Але це є. Ну реально, цей талант в ній заложений. Тому щиро вдячність мамі, татові, що вони це знають, і вони в ній це підтримують всіма силами з самого маличку. Тому що, бачите, цей зал чесно присвячений комп'ютерній графіці, це вже не є моя заслуга, це її власний пошук себе. В першому залі ми представили спеціально її графіку, живопис. Це її власні пошуки. Всі замальовки, які зроблені і виконані, зроблені з її або споглядання реально, або фото зроблене нею особисто. Тобто це не змальовано щось, скачано з інтернету чи де. Це її ракурс, який вона хоче втілити і показує на папері. І у цих її пошуках, навіть в її цих артах, де відображений подільський стрій, ну це неймовірна річ. Щоб продивитися до кожної роботи, це певний пошук, тому що, як не дивно, наш подільський регіон найменш освічений і більше висвітлений графічно, на жаль, як це відбувається.
Запрошую вас на свою виставку.